Всім доброго ранку. Я вже прокинулася, вже встигла й в будинку поприбирати. От, так що я <laughs> вже хазяйка от, з самого ранку. О, світла в нас не було, от, потім, слава Богу, дали. От, але це все на время. От, телефон я зарядила, от, <laughs> водички набрала. Це саме головне, щоб вода була. Тому що зараз ми, звісно, дуже, звісно, зависимо від електроенергії. Ну нічого, це все не страшне. От. Головне, щоб всі були живі, здорові. От. Щось приготую смачненьке. Сьогодні повертається мама. От. Так що щось приготую, бо як сама, то так, знаєте, там приготувала та й з'їла. Там, <laughs> це, ну, такого в мене не цей, навіть і первого не варила. Ну, перве сьогодні, напевне, варити не буду, бо вона приїде ввечері. О, то вечором вже його ніхто не їстиме. От, а вже завтра зранку. От. А сьогодні щось приготую смачненьке, треба ж чим же ж її зустріти. От, погода, як бачите, у нас не дуже сьогодні. О, хоча зранку таке сонечко було, таке це, я думаю, Боже, слава Богу, <laughs> і сьогодні сонечко. От. Поки в будинку прибирала, вийшла, все, вже <laughs> немає сонечка. Ну нічого, я сподіваюся, що воно ще буде світити сьогодні. А як не світитиме, значить так і повинно бути. От. Зараз піду поп'ю каву. А потім щось будемо вже готувати, щось будемо мудрувати. <laughs> Так що пішла я пити каву. Нам дали світло, я давай бистренько. Ой, хочу такі приготувати, воно і не котлети, і не ото ля-ля кебаб, що готують. Ну, щось таке наподобіє. В общем, для цього нам потрібно буде фаршу. У мене куриний, у мене десь грам сімсот. Потім велика болгарська перчинка, одна цибулинка і зелені, кріп і зелена цибуля. І пряності. В общем, <laughs> буду я готувати, тому що мама їде, <laughs> а я, ну, не те, що включать, то включать, то виключать. І я оце бігаю, думаю, бо воно готується в духовці. І я думаю, чи мені починати, чи мені не починати. То, в общем, <laughs> таке. Ну, нічого. Зараз зробимо. Зараз я опущу камеру, щоб ви подивилися, як я це буду робити. Так, беру перчинку. Ну, е, перчик треба на мелкі різати. Такі кубички. Воно то буде пектися в духовочці, буде дуже смачно.
Так що вже мама одзвонилася, вже один раз зупинялися, так що їде вже додому. Я вже рада, <laughs> що буду не одна. От. Так що, ну і рада, що на дворі сонечко, дівчатка, вийшло. Я хоч мене аж на, настрій покращився, то я сьогодні дуже рано встала. І оце таке незрозуміле. Ну нічого, це не саме страшне. От, зараз наробимо. Ще щось хочеться і до чайку зробити. Ну, подивлюся, якщо буде світло. Якщо буде світло, зроблю. Якщо ні, то може завтра. Так. Отак от нарізаємо і додаємо до фаршу. Я останнім часом користуюся тільки курячим фаршем. Я вам кажу так, як є. Чесно, я, ну, от, ми щось з мамою так привикли вже. Курячий та й курячий, вже свиний давно ні. Ой. Ну, це можна робити із свиного, і з курячого. Який вам більше подобається, з такого й робіть. Так. Ну, так перчик ріжете до кінця теж. Так. Так, дорізаємо, потім будемо різати зелень. Так, ріжемо зелень. У мене так хорошо. І цибульки зелененька, і кріп. Все. Воно дуже смачне. Не знаю, мені е, оці е, ля-ля кебаб вони називаються. Ну, у мене вони, воно ж не на палички, не так. Ну, будемо щось типа під це. Але вони соковиті, дуже смачні. Нам подобаються. Я туди кидаю всяких теж спецій, щоб воно так от було соковите. І ото на сто вісімдесят градусів у духовочку ставлю хвилин на тридцять-сорок. І прекрасно. Дуже смачно виходить. Так. Так як я цибульки нарізала тут багатенько такої зелененької, то я е, такої ріпчатої, отаку взяла половинку. Мені досить. І цю на мілке теж ріжу. Так, зараз додаю сіль, перець, італіянські трави. Я люблю їх якраз. О, можна і прованські. Таку.
Завтра, до речі, будемо куштувати, должен замаринуватися наш товстолоб. Я ще теж ці переживала, думаю, що мені з ним робити. Коли ні, слава Богу, світло дали, бо думаю, чи виносить його в коридор. У нас там так, ну, прохладно. Ну, воно попробувала, він ще холодненький, то значить все добре. Так, і відправляємо сюди до м'яса. Отак. Так, зараз ще сіль, перець, прянощі вкидаємо. І все. І можна перемішувати і виробляти. Так, чорний перець. Так, на глаз насипаю все. <laughs> Надіюсь, мене глаз не підведе. Бо як підведе, то буде. Мама скаже, що ти приготувала таке гостре. Так, отак трошки італійських травок. І сіль. І все змішуємо до однорідного. І я зараз ось візьму деко і будемо викладати на нього. Потім стелимо на деко пергаментну бумагу, ну, як можете фольгу, що у вас є. Бо, ну, я завжди пергаментну бумагу. От. І отак от стараєтесь, так як видовжено. Отак от. І прямо ложите. Воно хорошо ліпиться. Як може буде трошечки поганенько, іноді так от буває фарш сухуватий, можна зовсім чуточку додати водички. Чуть-чуть зовсім. І буде теж смачно, дівчатка, так що. Мені вони дуже подобаються. Не знаю. Може, хто таких, якщо хтось, може, не любить це болгарського перцю там, то може воно людям і гарненьке. Так. Та, це нам з мамою їх вистачить. І на сні... і на сніданок, і на обід, і на вечерю. На все. Так. Отак.
Так, ось так от я їх на противень виложила. Тепер взяла ось олійку і отаку. Просто зверху отак, дівчатка, мажемо. Отаку. О. І на тридцять-сорок хвилин на сто вісімдесят градусів у духовочку. Сподіваюся, що світло буде. Ой, ну якщо не буде, значить <laughs> будуть, будуть як ото, як котлетки, коротше, та і все. Що ж я буду? Кругом можна знайти вихід. Не будемо розстраюватися. Так, все, пішла я поставлю у духовочку, хай собі печуться з Богом. Достала я свої кебаби. Ось такі вони в мене вийшли. Але петрушки ж не купила, кінзи теж. Та її, мабуть, ще й немає кінзи. Я літом то точно знаю, що є, а те. Ну, я її не дуже, а петрушку да. Оце береш, нарізаєш потім ще цибульку так от кольцями. Зараз я вам покажу. Я таку невеличку цибулинку беру. О, кольцями нарізала. О, так. Беремо трішки отак от оцет. Отак, чуть-чуточку, небагато. Так, раз. О, отак трошечки його. Це прямо на доски, нічого там не заморачуйтесь, ніяких мисок, нічого. Хай побуде е, хвилиночок дві. І вилажуємо туди на м'ясце. Хай трошечки воно як, е, ну, промаринується. Хвилинки дві. Так. І отак от виложуємо наверх на ці котлетки, ну, на кебаб. Отак от. От. Ну, куштувати я не буду, бо я знаю, що вони смачні. Сподіваюся, вам сподобається мій рецепт, і ви теж спробуєте і з'їсте. Ну, якби ще оце сюди, оце як цибульку як маринуєте, і ще трошечки зелені, було б взагалі чудово. Ну, нічого, якщо немає, то нічого страшного. Це на смак ніяк не повлияє, не вплине. Так, пішла я мити посуд. Слава Богу, світ, світло в нас є, то я пішла мити посуд. А потім піду підживлю смородину. Смородину підсипала, лайма десь бігає, гуляє, погодка чудова. Так що зараз, та там ще кое-які справи по дому поробила, о, по дворі. О, так що Ще погуляє і собака, ще й не раз. Я її оставлю, мені ще треба з'їздити ем, на почту. О, опять в сусіднє <laughs> село. От. Так що <laughs> трошки, е, як ото, сьогодні повністю, поч- майже цілий день почти кухня. О, ну, слава Богу, там м, то зникало світло, то було. Так що, ото такі діла. Так що цілий день на кухні. Ну нічого. Зараз піду ще щось пороблю. Ще день не закінчився, ще сонце високо, <laughs> так що ще робити можна. З'їздила вже я на почту, забрала посилочку. Ой, ви знаєте, е, дивлюся, вроді так не падають мої підсніжники. Може, приживуться, дай Бог. Погода сьогодні взагалі, хоч і такий вітерець свіженький, але навіть вдіватися вже не хочеться. Ой. Так що весна. Буду, навірно, якщо ось такі деньочки, то, навірно, там може і завтра. В общем, подивимося. Загадувати нічого не буду. Но якщо буде така погода, завтра почну білить хату. А що? А що робити? Треба. А як треба, то треба робити. М, Нам то ще треба і на малинки, е, там е, цей, не знаю, вже завтра тоді. Не знаю, може завтра те, а післязавтра будемо білити, ну не знаю. В общем, <laughs> робота є. А може завтра ще й те зробимо, і те, хоч половину хати побілю. Ну, в общем, буде видно. Так. Скоро вже моя мама приїде. Так що я її чекаю. От такі справи. <laughs> Я вже маму зустріла, приїхала вона. Була вона в столиці, була по справам, заїжджала в гості до свого племінника. Її там хорошо зустріли, їй сподобалося. Вона нікуди не ходила, тому що здоров'я в неї не таке, щоб там дуже розхажувати. Зробила свої діла, погостювала і приїхала. От. Так що вже їсть. <laughs> Я їй наготувала смачненьке, тому вона вже їсть, а ми вже тоді завтра вже <laughs> побачимося. Буду я закінчувати на сьогодні своє відео. Дякую за коментарі, за лайки. Підписуйтесь на мій канал. До завтра!